Вітаю вас, малята! Сьогодні, шостого грудня, святкують День захисника України. Те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постілі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто в сни казкові, я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, дні ворожі відвертає. Він у будень і у свято є ворога, що йде завзято. Склонюся я захисникові, складу букет йому з любові. Хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє. Дітки, ми повинні дякувати усім людям, які захищають нашу батьківщину.